Дорогі друзі, у нас є Skoda Octavia п'ять на автоматі за привабливу ціну. дві тисячі дев'ятий рік випуску. Це у нас рестайл. Як бачите, фари лісічки, лінзована оптика, туманки передні, задні. У двадцятому році цей автомобіль заїхав в Україну. І хочу сказати, що на даний момент часу все обслужено. Масла фільтра в двигуні замінені буквально вчора. Потім усі складові частини, це плата, мегатронік і все, що можна було поміняти в коробці, поміняно. По ходовій все класно, кондиціонер заправлений. Є один, єдиний всього-навсього підкрас по кузову автомобіля. По кольосам зима, диски, ковпаки, диски залізні. Також є задні парктроніки, це у нас кузов універсал. По машинці що можу сказати? Що досить приваблива, приємно, приємно експлуатувати, керувати цим автомобілем, тому що е, за таку привабливу ціну ви отримуєте автомобіль на автоматі. Це класно. Тут, як бачимо, повний набор інструментів разом із запасним колесом. В цьому автомобілі такі є ніші, додаткові полички, куди можна заховати речі. Далі. Тут у нас також можна щось покласти. Як бачите, нам машинка сама підказує, що тут має бути аптечка, аварійка. Потім також в автомобілі є розетка на дванадцять вольт. Шторочка приємно закривається. І, і колір автомобіля класний. Темно-сірий, знаєте, такий практичний колір. По салону текстиль. В автомобілі два передні електросклопідйомники, все чисто, все красиво, все охайно. Е, досить класний стан, знаєте, не, не пошкоджені матеріали салона. Всі подушечки на місці, автомобіль без Д Т П. Також є електрорегулювання і підігрів дзеркал заднього огляду, пластикове кермо, є круїз-контроль. двісті двадцять вісім тисяч кілометрів пробіга, на двохсот тисячах була замінена цеп. Дуже важлива інформація по цепі. Далі автомат. Працює класно, безпроблемно, е, як потрібно. Двозонний клімат-контроль. Хочу сказати окреме, е, окремий респект за музичку. Музичка тут достойна, класна. Універсал на автоматі. Це класний вибір. Тут ми знайдемо мотор, тихесенько собі працює. Дуже тихо працює. І за що турбіни він їде дуже класно. Дивіться. п'ять ве тридцять замінене мастило було буквально ось на днях. Тобто все обслужено, все класно, все зроблено. І по коробці, жодних зауважень. Тож, дорогі мої друзі, у нас є цей автомобіль на майданчику, він стоїть, ви можете прийти на нього подивитись. Можете забронювати, якщо вже дуже сильно вам понравилося, для того, щоб ніхто його не купив. І в будь-якому випадку ви за всіма питаннями звертайтесь до нас, ми вам підскажемо, розкажемо. Якщо треба, зробимо повний е, відеозвіт, повну перевірку цього автомобіля і надамо вам. Тож чекаємо.